«Горизонт дві тисячі двадцять» – відома у всьому світі грантова програма, яка поширюється на тридцять три країни Європейського Союзу та його асоційованих членів.
Горизонт дві тисячі двадцять – дуже велика програма, надзвичайно великі кошти, вісімдесят мільярдів передбачено потратити до дві тисячі двадцятого року. Це світові кошти, які розраховані саме на Європу і в тому числі на Україну.
Аби ознайомити буковинців з можливостями програми, у Чернівцях організували інформаційний день, на якому пояснювали людям, як же ці великі європейські гроші можна отримати.
Це потрібно придумати якусь певну ідею, яка має свою інновацію. Це не означає, що це перемістити кошик справа в лівий куточок, бо вам легше викинути бумажку справа або зліва. Це означає, що це має бути цікаво не лише вам, але загалом ще мінімум декільком країнам Євросоюзу. Того це має бути якась така ідея більш-менш глобальна для декількох країн.
Головне, над втіленням нової ідеї в життя спільно повинні працювати підприємці і науковці.
Кошти даються на виробництво. Тобто, якщо науковець має яку, якийсь винахід або бізнесмен хоче реалізувати в промисловість, вкласти і запустити промисловість, і ринок, ринком якого є Європейський Союз, то по програмі «Горизонт двадцять двадцять» можна отримати якраз ці кошти.
Сьогодні у Чернівцях створено два контактні пункти програми «Горизонт дві тисячі двадцять», які розміщені при Чернівецькому національному та Державному медичному університетах. Їхні керівники кажуть, програма дає дуже багато можливостей для розвитку як науки, так і бізнесу. Можна спільно працювати заради вирішення глобальних проблем людства.
Це насправді речі, які пов'язані, дуже багато зараз проєктів є пов'язаних з здоров'ям. Причому здоров'ям не тільки розробка якихось медичних засобів, це і інфраструктура здоров'я, тобто це і ведення електронних карток і так далі. Тобто це і покращення транспорту, це розвиток, ну, морського, річкового і інших потенціалу Євросоюзу.
Наразі сім українських компаній уже отримали грантові кошти від Євросоюзу за цією програмою. Усього ж в Україні на розгляд подано сімдесят проєктів. Організатори інформаційного дня сподіваються, що скоро їхня кількість збільшиться, у тому числі і за рахунок чернівців. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.